Різдво Пресвятої Богородиці – одне із найважливіших та найулюбленіших наших православних свят. Перше в переліку всіх двонадесятих свят, присвячених Господу і Його Пречистій Матері. Перше, тому що її Різдво стало початком нашого спасіння, спасіння всього людства. Вона народилася від дуже побожних і благочестивих батьків, святих праведних Йоакима і Анни. Святий Йоаким походив із царського роду, а праведна Анна із первосвященницького. Їх супроводжувала в житті дуже велика скорбота, тому що в них не було дітей. Півстоліття прожили вони разом, але не мали дитини. Постійно молячись Господу, вони всю свою надію покладали на нього та гідно несли хрест цього випробування. І за їхні смиренні молитви, за їхні чесноти Бог послав їм цей прекрасний, благоуханний і благословенний плід, прекрасну дитинку, пречисту Божу Матір, яка стала для всіх нас символом вічної радості, вічного світла, вічного спасіння. Все своє дитинство Пречиста Діва Марія провела в храмі Божому, перебуваючи в постійних трудах і молитвах. Коли вона почула від Архангела, що повинна стати матір'ю Господа, то з великим смиренням прийняла це як послух волі Божій. З таким самим смиренням вона сприймала все, що випало на її долю. І тоді, коли вона почула слова праведного Симеона, що душу її пройде зброя, і тоді, коли вона була змушена втікати до Єгипту через переслідування царя Ірода, який шукав душі младенця, як говориться в Святому Письмі. І тоді, коли вона повернулася і в постійній праці виховувала свою дитину, нашого Господа Ісуса Христа. Її материнський подвиг надихає всіх нас на ті самі чесноти, які вона мала в своєму житті. Страшним випробуванням для Пресвятої Богородиці стало взяття під варту її Сина і нашого Господа Ісуса Христа, знущання над Ним, тортури, хресна смерть, погребіння, коли злочестиві люди розіп'яли свого Господа, що прийшов їх спасти, що вчив їх лише добру і світлу. Як багато навкруг нас несправедливості, лихих людей, лихих вчинків, лихих побажань.
Але Пречиста Божа Матір в цьому недоброму світі завжди зберігала величну святість своєї душі. Вона залишалася, не дивлячись на все, чеснішою за херувимів і славнішою серафимів. Отак земна людина, вона піднеслась до неба своєю доброчесністю. І саме їй першій явив Господь велику радість свого Воскресіння. Так само і ми, дорогі брати і сестри, в цей дуже важкий і лихий час повинні слідувати Пресвятій Богородиці, повинні повчатися в неї, повинні брати з неї приклад і в молитві, і в доброчесності, і в смиренні, і в терпінні, і в сподіванні, і в надії, і особливо в її вірі, а також безмежній любові. Давайте просити в неї, щоб вона збагатила нас оцими духовними плодами. Давайте молитися їй, щоб вона не полишала нас своєю материнською турботою. І зараз, коли ми святкуємо її Різдво, ми повинні пам'ятати про її дуже важкий і непростий життєвий шлях. Нехай він нас надихає в ці скорботні дні війни, поневірянь, випробувань, гідно нести своє звання, бути вірними Господу, бути твердими в своїй вірі, незламними в своїй надії і щирими в своїй любові. І Пречиста Діва обов'язково подасть нам велику радість Воскресіння. Вона обов'язково зігріє нас, вона обов'язково допоможе нам, тому що вона є наша матір. Тож святкуймо це Різдво як найкрасивіший, найвеличніший, найдорожчий для нас день. Пречиста Матінка Божа, будь із нами. Давай нам завжди велику радість свого материнського піклування про нас.